Всім привіт, дівчата! Я сьогодні не планувала записувати це відео, але вирішила помити гребінці і вирішила записати відео про те, як потрібно доглядати за жирною шкірою голови, а якщо точніше, як я доглядаю за жирним типом шкіри голови, тому що, на мою думку, це дуже проблематичний тип, який потребує додаткового очищення, додаткового догляду. Сьогодні розповім, як я це роблю. В принципі, нічого такого незвичайного, але у мене є деякі правила, яким я намагаюсь постійно дотримуватись, тому що жирний тип шкіри голови – це коли ти миєш шкіру голови, волосся кожен день або через день. Це лупа, це себорейний дерматит, це подразнення, почервоніння і дуже багато різних проблем, тому що дуже швидко шкіра голови жирніє, бактерії розмножуються і може бути дуже багато проблем. Тому за жирною шкірою голови потрібен, як на мою думку, додатковий і постійний догляд. І так, перше моє правило – це сульфатний шампунь. Обов'язково сульфатний шампунь, бажано без силіконів, без багатьох зволожуючих компонентів, без мільйон екстрактів, без мільйон олійок. Це базовий, такий хороший, добре очищаючий склад. З павами вони можуть бути і агресивні плюс м'які, і агресивні, але я не знаю, відсотки, мабуть, 90 шампуня – це у мене шампунь з сульфатний, так, з агресивними сульфатами. Є в мене м'які, але я їх використовую рідко і періодично. До речі, я ще використовувала шампуні для глибокої очистки, теж дуже класний шампунь, допомагає прямо очистити до скрипу, але на постійній основі у мене ось такі сульфатні звичайні шампуні. Далі у мене теж це моє правило, я завжди це роблю, це пілінги для шкіри голови. Пілінги, скраби, різні сиворотки, все, що втирається, все, що очищує додатково, це обов'язково. Тому що жирний тип шкіри голови може жирніти, забруднюватись дуже швидко, і це дуже важливо робити додаткове очищення один раз в 2 неділі, один раз в місяць, в залежності від того, який у вас жирний тип, тому що він буває різний. Я, наприклад, мию шкіру голови там через день, є дівчата, у яких уже ввечері, там зранку помили, ввечері вже голова брудна, так, і саме для таких ситуаціях можна використовувати пілінг, різні очищаючі засоби додаткові, один раз там на тиждень або один раз на 2 неділі. Так, мені ще подобається поєднувати пілінги, скраби, очистити шкіру голови максимально і наносити ось такі різні сиворотки для росту волосся від випадіння. Для чого я це роблю? Для того, щоб всі ці сиворотки, всі ці олійки нібито заспокоюють, не олійки, просто сиворотки, так? Ампули, сиворотки, не олійки. Заспокоюють ніби шкіру голови, і вона стає ніби упругою. Я не знаю, як це сказати іншими словами, але, дівчата, і друге моє правило – це пілінги, це скраби, це сиворотки від випадіння для росту. Я постійно щось втираю в шкіру голови для того, щоб і очистити, і зробити її м'якою, упругою. Не знаю, мені дуже подобається. Сиворотка від Міс Павлова, українського виробника, мені прям зайшла, дуже сподобалась. Я розповідала в попередньому відео, ось тут ви можете подивитись відео.
Дуже рекомендую. Далі, моє третє правило. Раніше я якось до цього ставилась не дуже відповідально і взагалі не дуже сприймала це, знаєте, як за основу щодо догляду за жирною шкірою голови, але зараз все змінилось. Зараз я це роблю прям постійно. Це гребінці, потрібно мити гребінці один раз там в 3 дня, один раз в 2 дні. А я зараз прям, коли мию шкіру голови, мию голову, волосся, я додатково ще мию гребінці, тому що вони дуже швидко забруднюються. І саме для жирної шкіри голови отут весь пил, який збирається, ми починаємо прочосувати, і для жирної шкіри голови навіть ці пилинки це вже погано, це вже не добре. Тому, дівчата, раніше я так не мила часто гребінці, як зараз. Так, це були три основні правила. Ще в мене є додаткові, наприклад, засоби для шкіри голови, сухий шампунь або, наприклад, пінка. Такі засоби я використовую дуже рідко, тому що моя шкіра голови реагує не дуже добре, починається лупа. Взагалі сухий шампунь, не розумію, як він працює, ще я не побачила ніколи вау-ефекту від сухого шампуню. Краще помити шкіру голови. Але не знаю, ну взагалі, щодо цих засобів, використовую дуже рідко. І якщо, наприклад, я використовую ці засоби, я потім промиваю шкіру голови 3 рази, тому що я завжди мию 2 рази, я коли наношу саме на шкіру голови щось із таких засобів, я завжди промиваю 3 рази. Для мене це правило теж, мабуть, четверте, яке я постійно роблю, це рідко, і якщо наношу, то промиваю шампунем 3 рази. І останнє моє правило – це наносити маску, кондиціонер, бальзам по довжині. Раніше я наносила майже на всю довжину, але зараз я наношу десь на середину, мабуть, тому що моє волосся і так рівне і немає такої необхідності наносити по всій довжині, трішки обтяжується. І взагалі, дівчата, хочу підстригти взагалі волосся, кінчики. Дуже шкодую, що підстригла чубик, це взагалі якийсь жах. <laughs> Але що маємо, то маємо. Тому так, на сьогодні в мене все. 5 правил. Це сульфатні шампуні, це пілінги, скраби, сиворотки для росту від випадіння, це дуже рідко використовую сухий шампунь або засоби для шкіри голови, стайлінг мається на увазі. Це завжди мити гребінці, завжди всі браші, все, що в мене є, я все мию. І, до речі, заколки також я мию. І так, це четверте і п'яте правило – наносити маску, кондиціонер. По-перше, наносити по довжині, так, і потрібно маску кондиціонера дуже добре, добре змивати, щоб нічого не залишалось на волосі, не було ніяких залишків. На сьогодні в мене все. Жирний тип шкіри голови не є дуже приємним типом, але потрібно навчитися правильно доглядати для того, щоб шкіра голови, жирна шкіра голови була блискучою, здоровою і виглядала прекрасно. Дівчата, пишіть, як ви доглядаєте за своєю шкірою голови, мені буде дуже цікаво почитати. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим, корисним, а я пішла мити гребінці. Всім гарного дня, сподіваюся, що у вас все добре, що ви в безпечному для себе місці. До зустрічі!